Звірка даних оперативного та регламентованого обліку. Як ми вже знаємо, документи у програмі відображаються спочатку у оперативному обліку, а вже потім на них накладається відображення у регламентованому обліку. Зважаючи на це, важливо слідкувати за повнотою відображення даних оперативного обліку у регламентованому. У обліках між собою можуть виникати розбіжності. На їх виникнення можуть впливати наступні причини: несинхронне відображення руху за аналізований період, відсутність відображення в бухгалтерському обліку проведеного документа оперативного контуру, наявність ручних коригувань проводок бухгалтерського обліку, зміна настройки об'єктів, застосованих в документах без перевідображення самих документів в обліку. Наприклад, зміна групи настройок фінансового обліку номенклатури, зміна підрозділу, складу тощо. Для перевірки коректності відображення даних в бухгалтерському обліку призначений звіт «Звірка даних оперативного та регламентованого обліку». Розглянемо з вами цей звіт. Йдемо у меню «Регламентований облік», «Звіти по регламентованому обліку», «Звірка даних оперативного та регламентованого обліку». Сформуємо звіт. Якщо звіт виводиться заповненим, це значить, що у базі між обліками є розбіжності за відповідний період. Якщо таких розбіжностей немає, то звіт буде порожнім. Ми можемо побачити, що звіт побудований за розділами обліку. У нас це розділи обліку собівартість товарів та витрати. Загалом поділ будується за такими розділами обліку: грошові кошти, собівартість товарів, розрахунки з постачальниками, розрахунки з клієнтами, розрахунки за кредитами і депозитами, інші розрахунки з контрагентами, витрати. Аналізуємо з вами розділ обліку «Собівартість товарів». У звіті ми бачимо, яка сума відображена у оперативному обліку, у бухгалтерському обліку. Третій рядочок – це вже в нас йде сума відхилення. По паперу А4 по дебету у нас відображено однакові суми.
в оперативному та бухгалтерському обліку. Відповідно, відхилень немає. А ось по кредиту ми бачимо, що в оперативному обліку списано папір на суму 700 гривень, а в бухгалтерському обліку відображено лише списання на 300 гривень, внаслідок чого в нас виникає розбіжність в сумі 400 гривень. Це значить, що на суму відхилення 400 гривень в базі не сформовано проводки. Отже, нам потрібно відобразити проводки за документами, що сформували таке відхилення. Аналізуємо розділ обліку «Витрати». Бачимо, що розбіжність між обліками виникає по дебету. Сума у регламентованому обліку менша, ніж сума у оперативному на 400 гривень. Отже, нам потрібно буде сформувати проводки у документі, яким відображено витрати. Для того, щоб відкрити документ, який робить відхилення, клікаємо двічі по сумі відхилення. В нас відкривається окремий звіт з детальним переліком по таким документам. Це у нас документ списання товарів. Відкриваємо документ, перевіряємо проводки. Бачимо, що за документом проводки відсутні. Формуємо проводки безпосередньо за документом. Тиснемо «Відобразити в рег обліку». У нас проводки за даним документом сформувалися. Після цього нам потрібно переформувати звіт. Формуємо звіт ще раз. Бачимо, що наразі він у нас пустий, а це значить, що відхилень немає. Виходить, у нас був один документ, у якому не було проводок, і за ним виникли розбіжності у різних розділах обліку, у розділі собівартості та у розділі витрат.